Доброго дня. Сьогодні дванадцяте серпня, субота. От я прийшов тут уже з шести ранку, прищеплював кізіл. Мене підманули. З чотирьох два пропало, один вижив, але це потрібен був опилювач. Придбав опилювач і виявився сорт теж Семен. Отак. І тут він цвів, там трошки було, ну як фактично як одного сорту, то запилення не буде. Тому в знайомих взяв живець і окуліровочкою прищеплював трошки інший сорт кизила. Але відео буде не про те, а про мою улюблену сливу Кабардинська. Це моя сама-сама улюблена слива середнього терміну. Середнього терміну, от вона десь з десятих чисел серпня починає достигати. От я хожу, щоправда, свічом обробляв і хожу отак, стараюся нормувати так, щоб вони одна біля одної не торкалася, коли маленькі, але коли починають вже підростати, вони все одно от слива, ну, в моїх умовах вона крупноплідна. Щас кілька зірву, зважимо, продегустуємо. Вигляд подобається, така типова слива, як ото на малюнку постійно в фотографіях показують. От мені здається, саме кабардинська. Ну і смак. Смак мені дуже подобається. Там в кроні бербак гігант, а можливо теж зірву так, який достиг. Раді інтересу зважить. Бо ще вона тільки достигає, тому я не скоро буду тут. Ну от три таких кабанчика. Я тут, щоб дуже нормував, то не сказав би. Сливо урожайне, кожен рік з урожаєм і до гнилі так, ну гниє, да, ну не так, щоб масово. Фітоспорином я вже пройшовся після свіча. Думаю, теж трошки воно помогло. Можливо, і не дуже. Отак дивлюся вже і трошки є гнилі. Так, от трошки я зняв таких, які вже практично достигли, а деякі і перестигли. Щас зважимо. Так, в мене за сто грам ця слива доходила вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Ну, оце рік отакі. сімдесят вісім. Так, і ну цю саму крупну ще зважимо. сто грам. Ну, було у мене сто тридцять сім, здається, рекорд. Там відео попереднє десь є. Ну, ще два таких кабанчика зважив. Бербанка. Це такі вже маленькі залишилися. сто п'ятдесят два, сто сімдесят дев'ять. Це на дозарювання положу там. Хай дозарюється. А це вже наче трошки підгнивати. Ну, смак бербанка, ну такий, для мене він виявився посередній. Так, щас от саму таку крупну продегустуємо. Так, ось дуже-дуже сочна вона. Я б сказав би, чересчур сочна. От така м'якуш зеленувата, як от вон шпет. Вона в мене теж щеплена тут, а гілочку кабардинської. Кісточка наполовину відділяється, практично не відділяється. І от сок, це вона практично, оце вже готова. Вже достигла, от соку багато. Кісточка твердувата з кислинкою. Якщо їсти саму м'якош, то дуже солодка. Солодка от, і дуже багато сахару, багато соку. В принципі, вирощування, вирощуванні цей сорт особливо проблем немає. Зимостійкий, урожайний. Плоди такі середні, вище середнього, десь сімдесят-вісімдесят щороку. Ну, звичайно, треба хоча б чуть-чуть пронормувати, тоді десь можна отримати нормальні плоди. Ну, це рік такий, що от дуже багато гнилі, все не гниє з диплоїдами. Проблема от кабардинська, ну там де-не-де є. Може гнити, але не так масово. Тобто, от бачимо, висить, поки що немає. Поступово не зразу достигає. Ну, смак, смак я поставив би б ну, чотири вісім. І не п'ятірку, бо шкірочка там трошки кислинка є. Так, дуже такого десертного, кисло-солодкого смаку і така гармонійна кислинка. Дуже подобається мені цей сорт. Це, як я вже казав, один з моїх улюблених, тому раджу. Кабардинська.